Всім привіт! Продовжуємо наше навчання. Книга Керолін Бороден «Трейдинг за рівнями Фібоначчі», глава 7, Симетрія як потужний торговий інструмент, або ж торговий сигнал номер 2, як його називає Керолін. Симетрія – це ніщо інше, як виміряний рух. Тобто більш розповсюджена назва цього торгового інструменту є саме виміряний рух, який ми вже вивчали, в принципі, і в книзі Мерфі, і в книзі Швагера, і в книзі Елдера, і в будь-якій книзі з технічного аналізу. Керолін же просто називає це симетрією, оскільки, коли говорить про симетрію, то вона має на увазі рівність або ідентичність при порівнянні хвиль, які йдуть в одному напрямку. І по своїй суті, ось ця симетрія – це є ніщо інше, як проекція. Тобто ми попередньо вивчали корекцію Фібоначчі, розширення Фібоначчі і проекцію Фібоначчі. І ось симетрія відноситься якраз до проекції Фібоначчі. Тобто, наприклад, іде якийсь імпульс, так, низхідний, і ми його вимірюємо, і потім, коли відбувається корекція, то ми проєктуємо якби від оцієї точки А, проєктуємо ось цей рух, який виміряли. Ну, тобто ця хвиля має йти в тому ж напрямку. І ось симетрія – це просто, по суті, перший рівень, тобто коли вони дорівнюють або ідентичні один одному. Аналогічно можна вивчати не тільки саме якби основний імпульс, можна вивчати, коли в нас інструмент ще пішов далі, то ми, наприклад, будемо, оскільки в нас тенденція, зрозуміло, що низхідна, то ми шукаємо десь точку входу. І ми проєктуємо ось цю корекцію з ось цієї вже точки, тобто А, і відповідно отримуємо тут якийсь рівень, де, в принципі, розраховуємо, що ціна прийде і далі продовжить свій рух вниз. Про що я тут говорю, що симетрія, вона може використовуватись як для виміру основного руху, основного імпульсу, так, наприклад, і корекційних рухів. В принципі, ви далі це побачите, як це Керолін рекомендує правильно використовувати. І ось Керолін відмічає, що кластерні зони, які ми вивчали в попередній главі, вони є більш якісними і потужними і краще відпрацьовують, якщо до їх складу входять якісь симетричні проекції якихось імпульсів, або ж основних, або ж корекційних. Вони краще відпрацьовують. І Керолін зазначає, що в більшості випадків вона використовує симетрію в цілях пошуку зон підтримки або супротиву саме для відкриття позицій в напрямку основного тренду. Відповідно, з цією метою вимірює і проєктує саме корекційні хвилі. І ось тут вже визначається перше правило використання, це те, що потрібно вимірювати тільки ті корекційні хвилі, які знаходяться в рамках основного тренду. Тобто ви не можете взяти якийсь корекційний рух з попереднього тренду і спроєктувати його на теперішній тренд. І Керолін зазначає, що одного симетричного сигналу, тобто рівня, який ви отримаєте при проекції, в принципі, достатньо для відкриття позиції на цьому рівні.
Тобто, щоб візуалізувати те, про що ми тут говоримо, це у вас має бути тренд. Ну, наприклад, я намалюю тут висхідний тренд. Тобто у нас high, low, у нас high, який підвищується. І ми тут вже зрозуміли, що в нас тренд висхідний. Відповідно, ми вимірюємо низхідний рух, робимо проекцію, проєктуємо його вниз симетрично. І коли ціна приходить нам до цього рівня, то ми шукаємо там вхід в позицію з розрахунком на те, що тренд у нас піде далі. І в той же час Керолін зазначає ось тут, що можна вимірювати не тільки корекційний рух, можна вимірювати, наприклад, основний імпульс, так? І, відповідно, його проєктувати ось від точки, наприклад, ось цієї А, або від точки, наприклад, Б. В такому випадку вона рекомендує використовувати ті рівні, які ви будете отримувати саме для фіксації. Вона не радить використовувати ці сигнали саме для контртрендової торгівлі початківцям, вони відпрацьовують з меншою вірогідністю. Ну, відповідно, треба розуміти, що використовувати симетрію для пошуку розвороту тренду, це називається торгівля проти тренду. Тобто у вас ще немає підтвердження, у вас ще немає розвороту тренду, ви вже входите в позицію. Так, можна це робити, але вам для цього потрібно досить-досить вагомі аргументи. Явно не тільки один якийсь рівень, який ви визначили за допомогою симетрії. Цінові ж рівні для визначення стоп-ордерів, для фіксації прибутків, тобто take-профітів, фактично нічим не відрізняються, як при торгівлі за сигналами кластерного аналізу. Тепер ми переходимо до прикладів. Малюнок 7.1. Ви бачите, тут Керолін зазначає, що вона вимірювала ось ці корекції. Відповідно до цього вона шукала входження в позицію. Керолін зазначає, що ось ці корекції вони знаходяться в рамках основного тренду від 783. Але ось ця корекція 1.50, вона явно в нас не знаходиться в рамках цього тренду. Ось тут лой, від якого розпочався висхідний тренд. Ось вони перебили, зробили вищий хай, вищий лой, пішли далі. В принципі, суть зрозуміла. Тобто висхідний тренд був ідентифікований, ви вимірюєте, наприклад, одну корекцію, другу корекцію, третю корекцію. Бачите, що вони плюс-мінус не дуже сильно відрізняються. Так, є між ними різниця, ну, якщо, наприклад, брати 1,60, 1,90, але 1,60, 1,70 фактично це ідентичні. Ну і ви берете якийсь хай наступний і дивитесь, визначаєте собі рівні, якраз 1,60, 1,70, 1,90, і дивитесь, що там відбувається, заходите в позицію на продовження висхідного тренду. Наступний приклад, малюнок 7.2. І тут Керолін розділяє фактично корекції на два види. Одні вона виділяє, бачите, в такий прямокутник, інші в такий еліпс, які є між собою фактично ідентичні. Тобто це 200, корекція на 211 пунктів, 206 пунктів, вони майже ідентичні. І корекція на 160 і 158 пунктів, теж фактично ідентичні. Мені в цьому питанні не зрозуміло, чого в рамках цього тренду не вимірюється ось ця корекція, як її загубили. В своїх записах вона зазначає, що фактично в будь-якому випадку для входження в позицію була вибрана ось ця остання корекція Оскільки фактично, я розумію, логіка була така, що якби тут тенденція до корекції, вона зменшується. Тобто з кожною хвилею, тут бачите, і фактично зменшується, зменшується корекційний рух. Ще один приклад, малюнок 7.3. Тут в нас тренд низхідний і вимірювалася ось ця корекція до низхідного тренду. Від ось цього мінімуму робилася і проекція, відповідно, був рівень визначений. І, як бачите, ціна чітко прийшла до цього рівня. Тут була маніпуляція, тому що фактично один раз прийшли, і потім другий раз прийшли. Можливо, навіть там було вибиття стопів. Але далі ціна продовжила свій рух вниз. Ну, тут, відповідно, Керолін зазначає, що потрібно пам'ятати, що все-таки під симетрією вона має на увазі не тільки схожість, рівність. Ці два поняття переплітаються, тому що корекційний рух, який буде відбуватися, він, можливо, буде перевищувати розміри попередньої хвилі, яку ми вимірюємо, яку ми проєктуємо. Відповідно, там можливі вибиття стоп-лосів. Або ж ціна трошки буде не доходити. Це теж можливо. Відповідно, якщо ви будете чітко виставляти там лімітки, то вони просто не будуть спрацьовувати. Тут потрібно творчо на це дивитися. Головне, щоб була, в принципі, схожість корекційних рухів. Те, що вони там трошки один одному не відповідають, тобто різняться в розмірах, вони цент в цент, це, в принципі, немає нічого страшного. І ось тут фактично на ось цьому прикладі 7.4 продемонстрований ось цей принцип, тому що ви бачите тут безліч корекційних рухів, вони схожі, але вони не цент в цент. Тому що ось цей перший рух, він тут десь 45, здається, пунктів, другий 53, тут 42, 46, 42, майже 43, і тут знову 52 з копійками. Але вони всі фактично дуже схожі. Ну, ось тут на наступному прикладі малюнок 7.5 Керолін якраз розбирає цю ситуацію. Якби ми брали фактично ідентичність, то ось найбільша корекція це 3,56, яка була на початку, так, то ми до неї не дотягнули. Що ось тут корекція була 52,6. На цьому ж прикладі малюнок 7.6 Керолін демонструє, що в першому випадку корекція, яку ми проєктували, вона дорівнювала 11,67 пунктів, в другому випадку, там, де ми мали відкривати вже позицію, вона була трошки більше, 11,68. Хоча ця різниця невелика, але вона може і бути і більша, вам може вибивати стопи. І навіть якщо ви тут придивитесь, ви бачите, що у нас тут саме розворот відбувався через ось таку подвійне дно. Тобто фактично ось тут нам могли і вибити стопи. Тому відкривати позицію саме просто по одному рівню, виставляти там лімітки, це теж є не дуже гарна стратегія, тактика. Ну, також тут демонструється, що відповідно були визначені зони take profit, і ціна чудово їх досягла.
Наступний приклад, малюнок 7.7. І ми бачимо, що тут корекція, де нам треба було входити в позицію, вона в нас перевищує ту корекцію, яку ми вимірювали, від якої робили проекцію. Відповідно, ви маєте собі запам'ятати, що хоча ми говоримо ніби про симетричність, але це таке трошки поняття розмите. Мабуть, ми більше говоримо просто про схожість. Тільки ті хвилі, де ми будемо, ті рівні, які ми будемо визначати, ціна не обов'язково має саме чітко туди цент-цент приходити. Тобто вона може опуститися і нижче, вона може і не дійти. Наступний приклад, малюнок 7.8, і ми тут говоримо вже про іншу концепцію використання ось цієї симетрії, це проекція основних хвиль. І ми тут отримуємо рівні, де ми, відповідно, Керолін рекомендує фіксувати прибутки. Але вона не рекомендує торгувати проти тренду. І хоча ми бачимо тут чудову реакцію ціни і злам структури фактично, але Керолін зазначає, що в даному випадку, якби в нас була відкрита лонгова позиція, то потрібно було підтягнути стоп-ордера поближче або ж зафіксувати частину прибутку. Відкривати ж шортову позицію тут вона не дуже сильно рекомендує, тому що фактично це торгівля проти тренду, і вірогідність успішності працювання такого трейду вона менша, ніж при торгівлі за трендом. Але ніхто не говорить, що це неможливо, просто тут потрібні ще додаткові сигнали і критерії для відкриття позиції проти тренду. Так? Керолін, вона говорить, що просто потрібно, якщо ви хочете так торгувати, то вам потрібно просто дочекатись чітких ще інших сигналів про розворот тренду. Ну, відповідно, це потрібно робити на менших таймфреймах. Відповідно, Керолін рекомендує використовувати таке співвідношення, що якщо ви торгуєте на таймфреймі один день, ну, тобто ви бачите, визначали якісь рівні на таймфреймі один день, Керолін зазначає, що вона буде входити в таку позицію тільки якщо на 15-хвилинному таймфреймі з'явиться чіткий розворот тренду, і це не буде протирічити її торговій стратегії. І я поясню, що тут мала на увазі Керолін, що при надходженні ціни ось до ось цього рівня, то Керолін на цьому місці буде переходити на таймфрейм 15 хвилин, і вона там захоче побачити злам структури, то розворот тренду. Відповідно, стоп-лосс в неї буде десь тут, на 15 хвилинках, ну, там вже take profit, відповідно до вашої стратегії. І, відповідно, порада від автора. Ви просто майте на увазі, що відсоток помилок при використанні симетричних проекцій проти тренду вище, ніж при роботі з симетричними проекціями за трендом. Відповідно, вам вирішувати, як їх використовувати. Відповідно, на підтвердження ось цієї своєї статистики, ось тут приклад, що в нас був висхідний тренд, виміряна остання висхідна хвиля, і ось тут, як бачимо, інструмент вже фактично зайшов і боковик, можна сказати, до розподілення, можливо, так, був визначений рівень, відповідно до проекції ось цієї симетричної. В принципі, він відпрацював частково, так, ціна якраз сюди прийшла, знайшла тут супротив і пішла вниз. Але після цього, як бачите, це все у нас було пробите.
Ну, якщо я думаю, якщо б ми не поверталися нижче середини ось цієї проторговки, то більше шансів якраз на похід далі вгору. Наступний приклад, малюнок 7.10. Як бачите, відпрацювання цього принципу торгівлі за трендом краще, ніж проти тренду. Наступний приклад, малюнок 7.11. Теж бачите гарне відпрацювання симетрії за трендом. І хоча в своїх числових значеннях ось ці корекційні хвилі, вони не прямо такі ідентичні, тому що тут 43,2, 39,2, 43, але ми бачимо, що вони фактично дуже-дуже схожі. Тепер же ми поговоримо про порушення або пробої в симетрії, тобто коли симетрія не відпрацьовує. І відповідно це є теж дуже гарний сигнал. І ось те, що у вас, наприклад, десь лонг не відпрацьовує, закривається по стопу, відповідно, це має говорити про те, що тут треба входити в шорт. Ну або навпаки. Фактично ось порушення симетрії має говорити саме про це. Тренд на підході до змін. Якщо ж не розворот, то, мабуть, якась проторговка. І ось малюнок 7.14. Ми тут бачимо саме приклад порушення. Був висхідний тренд, і були виміряні фактично всі корекційні рухи. Від цих корекційних рухів, як бачите, був такий кластер вистроєний з них, тобто це симетрії ось цих корекційних рухів. Ціна там не втрималась, почала провалюватись вниз. Як бачите, вона достатньо далеко вже пішла вниз після цього. І ось Керолін дає пораду. Важливі зміни тренду слідують, як правило, після прориву симетрії. І цю закономірність потрібно запам'ятати. Навіть більше, вона говорить про те, що є трейдери, які використовують порушення симетрії на низьких таймфреймах для торгівлі на більш крупних часових періодах. Ну і ось у нас пішли приклади з цих можливих варіантів прориву симетрії. Малюнок 7.15 був рівень симетрії, який складався з проекції двох корекційних рухів. Що не знаю, мабуть, можна було ось три їх додати. Але ну нехай буде. Ну і фактично ціна, бачите, тут їх пробила. Не з першого разу, але чітко видно, що ціна спочатку зайшла в якусь проторговку, так, почався цей рівень якось як пилитись, потім він вже безапеляційно конкретно прорвався, відпрацював як підтримка, і ціна пішла вже далі. І якраз ось тут, от після ось цього прориву, це можна було використовувати як торговий сигнал. І на ось цьому відкаті вниз, на менших таймфреймах можна було шукати входження в позицію. І на цьому малюнку ви бачите продовження тієї ситуації з попереднього прикладу. Хоча це був достатньо великий, сильний низхідний тренд, і говорити про його злам неможливо, тому що злам саме низхідної структури, він або десь на цьому рівні, або десь ось на цьому рівні. Ціна ще ці рівні явно не перебила. Але в нас явно тут достатньо глибока корекція. Наступний приклад. Бачите, у нас потужний висхідний тренд.
Були визначені рівні симетричних корекцій, і фактично при прориві останнього рівня можна вже було говорити про те, що в нас цей тренд, ну, якщо не розвернувся, то йде на якусь більшу корекцію. Так? Відповідно, можна було тут вже шукати шортові позиції. Хоча, ну, до цього моменту, відповідно до ось цих всіх корекцій, так, і оскільки тренд якби висхідний, то ми б шукали входження якраз в лонгові позиції. Навіть більше скажу, що ось тут, навіть би, я думаю, відбувся цей вхід у лонгову позицію, який би мав закритися стоп-лосом, і прорив ось тут мав би нас розвернути вже і думати про пошук не лонгових позицій, а саме шортових. В той же час можливі і інші варіанти, як ось на цьому прикладі, малюнок 7.18, відбувається прорив рівня корекції, але ми повертаємось назад, ціна там закріплюється і продовжує чудово свій висхідний рух. І таке можливо. Малюнок 7.19, ще один приклад прориву симетрії. Ну, як бачите, тут прорив симетрії призвів до великої корекції нашого висхідного тренду. Малюнок 7.20, ось ще один приклад прориву симетрії, її наслідків, так? Але тут, я б сказав, я логіку Керолін не дуже розумію, тому що вона вимірювала ось ці корекційні рухи. Хоча, фактично, якби тут ми щось вимірювали корекційне, то, мабуть, ми б мали вимірювати саме ось цю хвилю загальну, так? І десь чисто візуально, десь отак от це має виглядати. І ось на наступному прикладі, малюнок 7.22, Керолін демонструє, як можна було теоретично відторговувати цю ситуацію. Тобто ось цей рівень, який в нас був рівнем симетрії, він у нас проривається, і ми вже розуміємо, що тут щось у нас буде відбуватися. Тобто інструмент або заходить в якусь проторговку, або ж робить якийсь більший корекційний рух до загального нашого низхідного тренду. Так? Відповідно, ми беремо вже після цього прориву, вимірюємо ось цей імпульс і беремо два рівні, тут 0,618, корекція Фібоначчі, і 786. Як бачите, ціна майже перейшла до 618-го, і після чого отримала своє лонгове продовження. І щоб це все підсумувати, зробимо висновок, що фактично симетрія або ж проекція рівня одиниці є достатньо простим, але в той же час ефективним торговим сигналом, що його можна використовувати як для відкриття позицій за трендом, так і проти тренду. Крім того, цей інструмент може давати непогані торгові сигнали, і коли він не спрацьовує. Тобто ті рівні, які визначаються, навіть коли вони прориваються, вони також дають торговий сигнал, тому що це сигнал до того, що в тренді відбуваються якісь значні зміни. Якщо це не розворот тренду, то, можливо, значна велика корекція.
Ну і на підтвердження цієї концепції давайте просто подивимось на графік біткоїна і спробуємо собі зрозуміти, чи працює цей інструмент як симетрія на графіки біткоїна. З 2012 року я б не сказав, що у нас дуже сильно є якась симетрія, тому що у нас це все якби ламалося. Але, наприклад, ось починаючи там з 2015 року, дивіться, чітко, ну, в відсотковому співвідношенні тут треба дивитися, фактично ось 40, 42 і 39, 88. Тепер дивимося ось тут, 39, 26, наступний 40, 13. Фактично беремо цю найбільшу корекцію, тобто 40, 42, і просто можете подивитись, що у нас відбувалося до того, як ми цей рівень, була корекція 45, і це вже явно говорило про те, що у нас там щось не так починається відбуватися. Цей рівень, коректувалися, відскочили, от вже пробили. Тут вже можна було розуміти, що у тренда проблеми якісь, так? Ну і ми пішли в ведмежий ринок. Давайте просто подивимось на ситуацію, яка у нас зараз. Ми почали висхідний тренд, у нас була перша корекція 22,5, корекція 20, корекція 21,7. Можна говорити про симетрію. Ось ця корекція 21,34, аналогічно, це у нас симетрія. І що у нас тут? Ну тут у нас вже 23,4, а тут вже 25%. Ось ця наша остання 29%. Ну, що сказати, небезпечно. Небезпечно, оскільки ось тут у нас в цій частині висхідний тренд фактично була симетрія корекцій. Тут же, відповідно, вже до стратегії, яку рекомендує Керолін, то потрібно подумати про... Але ось ця зона корекцій, та навіть і 25%. Оце наша зона підтримки. Вона, в принципі, збігається з нашою зоною підтримки. Як бачите, ми отримували від цієї зони постійно реакцію покупця. Поки ми її не пробили, знаходимося вище, але небезпечно. В той же час, ви самі бачили з прикладів Керолін, що не обов'язково ми будемо нижче дуже сильно провалюватись, тому що пробиття і ось цих рівнів симетрії, це може просто говорити про перехід ринку в якусь проторговку. В принципі, що у нас тут і відбувається. Тому кричати караул ще, мабуть, рано. В принципі, все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.